Ну, кому не слід допомагати? Спочатку ти не можеш розібратися, кому необхідно допомагати, а кому необхідно допомагати. Як мінімум, якщо це тобі незнайома, наприклад, людина, от, або ти вперше знайомишся, то і ти нормальна людина, так скажемо, не байдужа, 100% ти захочеш допомогти. Але надалі, поспілкувавшись, ти вже трошечки розберешся, наскільки потребує людина дійсно допомоги, або, можливо, вона хоче просто зманіпулювати тобою, от, скористатися тобою. І в таких випадках не потрібно ставати жертвою чиїхось маніпуляцій, наприклад. Якщо ти вже розумієш, що тобою, наприклад, намагаються скористатись, необхідно вміти відстояти свої кордони. Якщо ти розумієш, що тобою користується якась близька людина на постійній основі, також необхідно дати це зрозуміти, що ні, тобі там, наприклад, щось не подобається. Якщо, наприклад, ти зобов'язаний або зобов'язана відмовити навіть близькій людині, якщо це суперечить твоїм поглядам, ніхто нікому нічого не должен в цій житті. І якщо, наприклад, в тебе є якісь там свої плани, але хтось навіть з близьких там просить тебе, ось, допоможи мені зробити то і то, ти в першу чергу маєш покрутити мозгами, наскільки дійсно ти зараз можеш надати цю допомогу, чи можеш ти надати її прямо зараз, або в якийсь зручніший для себе час. Якщо тобі нічого не мішає, ок, да, будь добрим. Якщо це тобі насправді зараз нашкодить, то необхідно себе поставити в першу чергу, а потім уже допомогти, ну, спробувати щось зробити для іншої людини. І це дуже сильно важливо. Чому? Тому що пріоритетність повинна стояти все ж таки на тобі. А то якщо ти будеш відчувати якийсь дискомфорт від того, що ти допомагаєш іншому, рано чи пізно на тобі це скажеться. Людина може навіть і не розуміти, що ти там жертвуєш собою заради неї, а ти всередині можеш уже ображатися. Плюс до всього, я вважаю, що Все повинно бути дуже взаємним. Для того, щоб не відчувати, що тобою хтось користується, тобто все повинно, знаєш, як енергія повинна перетікати з одного в друге. Тобто, якщо ти допомагаєш, значить і людина повинна віддавати щось від себе, допомагати тобі. Або якось, ну, це не обов'язково однакова допомога, це не може бути прям такий баш на баш, це може бути якийсь бартер. Всі ми різні, вміємо щось різне. Але в будь-якому випадку я спостерігала за тим, що дуже багато хто обурюється, він, наприклад, надає, надає, надає допомогу, дуже такий, знаєш, прихильний в сторону там своїх друзів, але якийсь раз хтось комусь не допоміг взаємно, і люди починають ображатись. Що я ще помітила по людях, так скажем, що дуже багато хто хоче надавати допомогу задля того, щоб інший відчував себе винним, і також, ну, так скажем, скористатися потім іншою людиною. Я бачила таке, на жаль, це навіть серед близьких, типу, ну я ж тобі поміг уже, там, ну, в якійсь мірі там пожертвував собою, ну, а чому ти мені там не готовий допомогти? Ну, якось отак. Баш на баш повинен бути, але не повинно бути такої маніпуляції, наприклад, з твоєї сторони. Ти повинен надавати допомогу, ну, щиро, іскренне, не чекати нічого у відповідь. От, і, ну, тобто, не надавати допомогу для того, щоб потім її обов'язково просити. Звісно, неприємно дуже сильно, якщо хтось в твою сторону не буде таким прихильним, як ти до когось. І якраз таки, щоб такого не було, потрібно думати, дійсно, можеш ти жертвувати собою заради когось, чи не можеш. Якщо ти можеш і, наприклад, не чекаєш нічого у відповідь, це буде саме найщиріше, що може бути від тебе. Я, наприклад, ну, так і руковожусь. Тобто я, коли хочу для когось щось зробити, дійсно я дивлюсь, можу я чи не можу це зробити. І коли роблю, я просто зробила і відпустила, і нічого не чекаю взамін. Мені від цього набагато легше, набагато краще живеться, я не накладаю ні на кого ніяких очікувань. Потім іще скажу, кому я не допомагала б уже зараз.
В зв'язку з тим, що я прожила, ну так, не 2 рочки, так скажем, по моїм спостереженням, я б не допомагала людям, які дуже сильно люблять впадати в жертву. От, тому що це просто витрачений твій ресурс. Є люди, які не розуміють, наскільки вони жаліються на життя, наскільки вони такі пусті своїм ресурсом. І от вони чекають, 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 завжди от жаліються. А ти коли чуєш, коли хтось жаліється, знаєте, у інших відразу таке: Боже, хтось пожалувався, Боже ж, треба спасти. Знаєте, оця гра жертва і спасатель. Тобто, якщо я вже не перший раз спілкуюся з людиною, якщо я розумію, що у неї є такий синдром жертви, от, в будь-якому випадку, це, якщо це хтось із рідних, то це дуже прикро. От, наприклад, ну, не хотілося би, я там, ну, стараюсь не впливати, необхідно, щоб людина сама зрозуміла все. Ну, коротше, я вже в психологію полізла просто, і все. Давай откатимося назад, не про це. Ну, ти, звісно, з питаннями, як слід приймати допомогу. Ну, так скажем, в силу того, що я дівчина, всім дівчаткам рекомендую приймати допомогу з чистою совістю. Все. Як мінімум. Ось. Я, наприклад, коли я щось потребую, я про це прошу. Тобто я не приймаю там навязчиву якусь допомогу від кого. Якщо хтось мені нав'язує щось, я просто можу відмовитись, тому що воно мені не потрібне, так скажемо. Коли я щось прошу, і людина надає мені допомогу, я її потребую. І, звісно, я дуже вдячна кожному, хто мені допомагав. Після таких взаємин, коли ви вже допомагаєте один одному, так ви ближче знайомитесь з людьми, ближче знайомитесь з якимись індивідуумами, і там вже зрозуміло, чому людина тобі надає, наприклад, допомогу. Або це просто сама по собі людина, ну, така щира, відповідно, як і ти, наприклад, або, можливо, ця людина надає тобі допомогу, тому що от, ну, за якусь там, можливо, користь. Дуже не люблю, коли я відчуваю, що хтось своєю допомогою намагається на мене потім, наприклад, надавити, щоб там не було укорів. От я з таким уже обережна. Якщо я відчуваю, що людина щось буде очікувати від мене, то я тоді не приймаю допомогу, наприклад, або стараюсь мінімально просити. А саме найкраще, я вважаю, це те, що є на сьогоднішній день, коли кожен є, так скажем, спеціалістом в якійсь своїй галузі, в своїй області, і є такий обмін, це гроші, це матеріальні блага, і тут найкраще, коли ми розплачуємося не просто чесним, там, добрим словом, о Боже, вдячністю, не бартером, щоб також ти не знаєш, як що вимірюється. А найкраще, коли на все є своя ціна, як би це цинічно не звучало з моїх уст, але це найкраще, коли хтось знає, скільки коштують його, наприклад, послуги, а я працюю в сфері послуг, інша людина також знає, і ви просто проплачуєте один одному, і потім ніхто нікому нічого не должен. І взаємини складаються дуже хорошо і дуже круто, і люди просто розуміють, що ну все, я тобі надав послугу, це коштує скільки, ніхто не в ущербі, хтось заробив, класно, і тобі дуже хорошо. От. Ну, звісно, це не стосується родичів, між родичами там уже зовсім інша, там зовсім інша історія. Там якраз таки потрібно вже розуміти, що просто потрібно по-любовному бути взаємними і вміти відстоювати свої кордони на всякий випадок. Як бачиш, я не можу все ж таки не переходити на психологію, тому що тема допомоги якраз таки для мене це такий, знаєш, показник, який залежить від того, як ти ось тут думаєш. І допомогою можна як допомогти, так і нашкодити, наприклад, неосознанно. Я чомусь зараз, на цю секунду, мені відгукується допомога батьків своїм дітям, і якраз таки потрібно розуміти, що вона повинна бути в міру, наприклад, тому що тут можна нашкодити і не виростити самостійних, наприклад, дітей. Я про це можу говорити дуже довго, дуже багато, у мене дуже багато прикладів із життя. От, коли батьки своєю допомогою шкодили дітям. Напевно, я знаю, як би я підсумувала зараз трошечки свої слова, те, що допомога – це для мене тимчасове таке, знаєш, явище, От, прям як прохання, от, яке повинно завершуватись. А якщо допомога на постійній основі, то для мене це вже переростає в щось інше, аніж допомогу. От, і якраз тут я вже залажу в психологію, чому люди допомагають, чому люди просять допомоги і кому як зручно. Це чудово, що речі, які я можу, так скажем, віддати на благодійність, колись комусь допомагають, це дуже круто. От, і так, люди не даремно займаються благодійністю. Ми такі особи всі, що повинні щось віддавати від себе. Це дуже тішить всередині і насправді, <clears throat> особливо зараз, в час війни, це дуже-дуже-дуже доречно. Я вважаю, що благодійністю мають займатися всі. Це не обов'язково прям кошти, от, це не обов'язково щось таке прям сильно-сильно-сильно громадне, але всі мають знати, що віддати кусочок чогось не непотрібного сверх, знаєш, на тобі Боже, що мені не гоже, а в загальному допомагати іншим чимось, що, наприклад, в тебе є, що ти можеш, можливо, є щось таке, чим ти не користуєшся, допомагати діткам, взагалі дуже доречно, діткам-сиротам, допомагати неблагодійним сім'ям, не папам з мамам, а знову ж таки діткам, які там знаходяться, допомагати потерпілим, допомагати людям, які залишились в біді, завжди потрібно. Я вважаю, що це обов'язок кожного. От, сама б хотіла робити це частіше. В моєму випадку, я думаю, в випадку багатьох людей, просто ми, можливо, не знаємо або не звертаємо прям уваги. У випадку, коли мені відомо, то я від себе, звісно, стараюсь допомагати от, всім, хто цього потребує. І закликаю людей бути добрішими, знову ж таки, і не проходити мимо, повз, якщо ви щось бачите. Від себе скажу, що я дуже рідко, насправді, ведусь на махінації, знаєте, там як цигани якісь там просять, або якщо бомжі якісь там просять, от, якісь, то тут я не допомагаю, я не це маю на увазі. А от якраз коли діти, мені жалко діток і потерпілих жалко. От. Будьте добрими.